На Євромайдані звернулись до влади. За прикладом киян, львівська громада затвердила власні вимоги.
Ці вимоги мусить виконати влада, перш ніж ми дозволяємо їм сісти за стіл переговорів.
Звільнити затриманих на акціях протесту в Києві, закрити порушені проти них кримінальні справи, покарати тих, хто давав і виконував злочинні накази щодо застосування сили, відставка Азарова і Кабінету міністрів, притягнення до кримінальної відповідальності Віталія Захарченка, міністра внутрішніх справ.
Окрім цих вимог, у людей є ще одна, найважливіша.
Ми ще могли би додати ще одну вимогу, що дійсно такого президента, злочинного президента, теж геть з нашої держави.
Я хочу, щоб скинули нашого президента Віктора Януковича, щоб всі вимоги ну, так якби, ну, здійснилися, бо без цього не буде ніякої Європи, не буде держави.
Януковича треба зняти зі влади. Інакше буде в нас держава, так інакше нічого не буде в нас.
Всі вимоги львів'яни передали до Київського Євромайдану. Христина Юрик, Віталій Дмитерко, телекомпанія «Львів ТБ».